Привіт, Бліку! Я твій підписник. Якщо зможеш вижити у цьому світі, то отримаєш $1000. А якщо ні, то ніколи, запам'ятай, ніколи ти не зможеш грати у Майнкрафт. Тун-тун-тун-тун-тун, саур!
Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік! І сьогодні, друзі, в мої руки потрапили таке повідомлення. Ви бачили це відео? Сам Тун-Тун-Тун-Тун Саур відіслав мені його. Та він сказав, що якщо я зможу вижити тут, то я зможу отримати $1000. А якщо ні, то ніколи не зможу грати у Майнкрафт. Підтримайте мене, друзі, поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментар, хто вам подобається більше, та встановіть дзвіночок, щоб не пропускати наші з Ріком ролики. Ну слухайте, а ми будемо починати виживати. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Я пропоную здобувати дерево та шукати яке село, якесь, щоб здобути собі їжу. Або я бачу, тут є ось там вівці, мабуть, а хто... Так, там є вівці. Так що зможемо здобути.
Давай, друже, я піду роздобувати їжу.
Так, і подивись, можливо, тут десь є село.
О, друже, так, слухай, я бачу там десь село.
Слухай, цей сід мені прислали, хто не знаю. І взагалі я прийняв цей виклик та хочу вижити тут. Слухай, диви, так, тут є... Диви, там є байки якісь. Іди сюди, друже.
Хм.
Байки у селі? Можливо, тут якась банда байкерів орудує.
Не знаю, слухай, виглядають вони симпатично.
Цікаво. Так, але нам потрібно здобути трохи їжі. Так, слухай, а можливо...
Хм.
Слухай, друже, в мене є план.
Так, який?
Давай вкрадемо ці байки. Їх двоє, нас також двоє.
Ну, це погано, Бліку, красти це не дуже добре.
Слухай, я розумію, що це недобре красти, але це виживання. Тому нам...
Хоча, з іншої сторони, так, це нам знадобиться при виживанні.
Зачекай, я пропоную зібрати все, що тут є. Тут є морква, нам вона... <laughs> Слухай, ці селяни прокинуться та не знайдуть тут нічого, тому що ми тут все пропилисосимо, будуть знову робити врожай. Так, слухай, там їжа є? Так, ой, я бачу ще моркву, здобуваємо моркву та валимо. Слухай, цікаво, що це за такий світ.
Юху!
О, друже, друже, друже!
Поїхали.
Я чую, як ти вже там валиш. Зачекай! Ти зараз всіх селян розбудиш, дай я. Все.
Ой-ой, друже, капець.
Ти доїздився, мабуть. Так.
Ну, друже, я сяду на твій байк.
Так, сідай до мене.
Ну, позаду.
Давай, друже. Сідай, сідай.
Давай, давай. Опа, поїхали.
Давай, ти сів? Поїхали звідси, бо нам зараз дадуть тут по шапці, мені здається. Так, о, диви, ця дорога кудись веде. Цікаво. Тут потрібно бути обережним.
Я там щось бачу, друже.
О! Слухай, мені подобається ганяти на цьому байку. О, ні.
Це точно, я їм моркву паралельно.
О, диви! Тут якась вежа. Слухай, можливо, я просто не дивився.
Я ж про те й кажу.
Так, зачекай, вилазь звідси.
Давай.
Диви, друже, якась велика така вежа. А давай заліземо, подивимося, що там взагалі є. Можливо, ця вежа для полювання?
Давай, друже.
Так, диви.
Можливо.
Слухай, тут дуже цікаво. Тут є спальники.
Tung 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 tung
Ой-ой.
Що?
sahur.
Ти чуєш?
Тун-тун-тун-тун-тун Саур? Знову він? Це. Слухай, друже, я знаю, що
Що?
вспомнив. Слухай, там був автор Тун-тун-тун. Написано. А потім і багато крапок. Це, мені здається, можливо, це він прислав нам такий сід. То
Можливо, друже, слухай, це тоді не дуже добре.
що тут взагалі є?
Tung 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 sahur.
Нічого собі! Друже, диви, тут взагалі будиночок для полювання. Стільки всього.
Я бачу.
Цікаво. О, тут є ось така цікава штука. Називається планер. Можна літати, щоб не впасти звідси. Диви, друже.
Hi, seremnya.
Що там таке?
Tung tung ini biasanya
Там якісь саджанці. Зачекай, треба перевірити. Біля мого байку. Так, мій байк хтось завів. О, що таке? Тут що таке? Друже, друже, мене б'ють! Допомагай швидше!
Де ти?
Дерево нападає!
Я йду на
tung tung tung
О, ні.
допомогу, друже.
sahur.
Так, зараз я їм мажу.
Pamali memberikan yang ada keluar pada sahur.
Ось так.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Непогано. Збираємо тут все. Слухай, я броню не взяв. Але вона якась шкіряна, мабуть, не дуже захищає так.
Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya
Оце я в шоці. Слухай, друже, ти бачив, на нас нападають ці саджанці. Це, мабуть, якісь маленькі тун-тун-тун-тун саури.
Капець, походу, друже.
Цікаво. Так, я одягаю всю броню. Так, є. Все тепер. Але вона якась дуже слабка, я б зробив собі щось краще, мабуть.
Слухай, хоча б залізну. Так, а ось літати тут мені подобається.
Tung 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 sahur.
Диви, яка штука є. Так, я її зараз сюди поставлю.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ось сюди.
Konon katanya kalau
Ой, тут трохи.
Ого, капець, друже, тут
ada orang yang dipanggil sahur 3
Так.
вже дивись.
kali dan tidak nyaut, maka makhluk
Ой, вони лізуть за мною.
Тут саджанці,
ini datang di rumah kalian.
Отримайте.
жесть.
Так, та дерево. О, ні, диви там
Ай-яй-яй-яй-яй.
Biasanya
тун-тун-тун-тун-тун, Саур. Ні-ні-ні, не потрібно мене бити, мені потрібно вижити. Одне сердечко залишилося. Вали звідси, вали, вали, вали.
Tung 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 sahur.
Так, цей тун-тун-тун-тун, друже, врятуй мене. Так, зараз заліземо.
Друже, що будемо робити? Капець, я стріляю в нього.
Стріляй, стріляй в нього.
Я пропоную тобі піднятися на гору.
Оце так. Так, слухай, а я також з тобою згоден, трохи потрібно поїсти та поставити тут шипи, як... Так, колючий дріт ще якийсь. Слухай, тут є дуже великий. Не знаю, навіщо він нам, але я його поставив. Так, зараз ось так робимо. По колу тут можна зробити вогнище. Так, я дуже зголоднів. Друже, зараз, слухай, ти можеш спуститися до мене та допомогти. О, ти з якоїсь пушки стріляєш? Цікаво, що це за пушка така.
Так, друже.
Так, я вже тут трохи поставив. Та пропоную, знаєш, що зробити?
Давай, молодець. Що?
Я пропоную зробити... О, ні, я втрапив у халепу.
Це що, друже, ти бачиш якийсь лазер чи що?
Трохи. Якийсь лазер. Це він мене...
Подивись.
Так, друже, будь обережніше. Диви, тут дуже-дуже обережним потрібно бути. Так, це все зробив, а це зламати мені не вдасться, мабуть.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Так, все, ліземо на гору.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Я зараз також візьму цю штуку, там якась базука є. Слухай, зараз ми цьому тун-тун-тун-тун сауру покажемо.
Ih, seremnya.
Це
Де...
Tung tung ini biasanya
точно, друже.
Так, зараз я вже взяв. Слухай, непогано ми тут забудували. Така вежа, мабуть, до полювання.
Так.
О, ні, є влучання, є влучання. Стріляємо в них.
Капець.
Так, є вогнемет та якась.
Це якась армія тунтунів.
Так, армія тун-тун-тун-тун саурів. Так, отримайте.
Tung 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 sahur.
О, нічого собі. Слухай, ця штука цікава дуже. Так, друзі, потрібно трохи поїсти, тому що їжі тут нема. І взагалі я чуть не загинув. Тут дуже важко.
Друже, в мене трішечки їжі є.
Диви, ці саженці знову нападають на нас. Так, перезаряджаю свою зброю.
Друже, тримай їжу тобі.
О, дякую, друже, дякую. О, це дуже смачно. Де ти вже взагалі взяв стейк? А, ти, мабуть, вбив цих корівок. Поки я не бачив.
Так, я походу.
Так, слухай, друже, ми впорались, мабуть. Ці саджанці в нас вже задовбали. Ці меми ожили та атакують нас. Слухай, нам потрібно... Диви, тун-тун.
Tung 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 tung
Знову він.
Стріляй в нього, друже.
Слухай, мені здається, він став трохи більше з того разу. Або ні, диви, він зруйнував все.
Він там щось кидає, капець.
Друже, у нас великі проблеми.
Я бачу.
Я тобі зараз і сарам'я покажу. Так, стріляємо, стріляємо. Я в шоці. Так, з цього боку. О, вогнемет! Така крута штука. Зараз будемо їх палити. Так, тут.
Це точно, давай.
О, є, погнали, горіть! Потворисько, маленьке дерево дуже файно горить. Чомусь вони зараз не хочуть горіти або ні. Слухай, друже, давай тут спалимо усе. Але якщо ми зараз зліземо, то ми не зможемо піднятися, тому що це буде дуже важко.
Хм.
Нам потрібно буде роздобути блоки. І взагалі.
І де нам тоді виживати, друже?
Слухай, не знаю, я бачив там завод якийсь. Ну, не знаю, поки будемо тут. Але нам потрібно якось це відбудувати. У нас все необхідне є, щоб виживати. Так, я зараз зроблю ось це. В мене є дошки, зараз все залатаємо трохи. Все буде добре. Нам потрібно буде спуститися та здобути ще трохи дошок. Так, сюди. Стріляй, стріляй, друже! Так, є.
Давай, давай, дай, я вбиваю їх.
Слухай, в тебе дерева нема, друже? О, знову нападають.
Дерево зараз зачекай, десь було.
Так. Слухай, головне, друже, щоб цей тун-тун-тун-тун Саур не еволюціонував. Тому що мені здається, що він може стати трохи більше. Або мені показалося, не знаю. Дивись, скільки тут дерева з'явилося, цих маленьких тун-тун-сахурчиків. Я в шоці.
Я бачу, друже, тримай, ти хотів дерево там.
Так, я хотів дерево, в тебе є? Це буде круто.
Так, є, тримай.
О, так, дякую, нічого собі. Я пропоную зробити ось так та здобути є. 256 одиниць нам буде достатньо, щоб залатати тут усі дири. Так, це все відбудовуємо.
Це точно.
Сюди є. Я тут трохи побудував, це можна зламати. Ти чуєш це?
Так, друже, я відстрілююсь, я чую.
Це і сарамня, я йому зараз покажу. Так, слухай мене, перезарядка трохи, зараз будемо... Де він є взагалі? Ти бачиш щось?
Друже, погано бачу, але стріляю, кого бачу.
Слухай, в нас горить, горить наш будиночок! Треба його затушити швидесенько.
Ой-ой-ой-ой-ой, капець.
Ну, ти так вирішив питання, щоб нас взагалі не було нічого.
Я затушив.
Ну, добре. Ой, друже, я тут зруйнував дуже сильно. Тепер потрібно все відбудовувати. Так, ти ж чуєш знову цей звук?
Я чую, друже.
Я в шоці.
Так, тут розповсюджується вогонь, друже, капець.
Так, все, тушимо, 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 друже. Так, сюди, сюди, все.
Опа, все.
Слухай, нам потрібно факел здобути. Або зробити, щоб тут було трохи.
Так, в мене є, тримай один.
О! О, круто, друже, круто. Зараз дещо зробимо. Я пропоную його відкнути десь ось сюди і все.
Он Тун-Тун Сахур бігає, друже, давай стріляй в нього.
Диви, він стає трохи більше.
Tung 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 sahur.
О, ні, я стріляю в нього.
Походу так.
Слухай, головне, щоб він не став дуже великим. Тому що він, мені здається, нас вб'є. І як нам пройти це виживання?
Так, я поки вбиваю його армію, друже.
Я не знаю взагалі. О, друже, я полетів, полетів, полетів.
Tung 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 sahur.
Так, зараз, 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 зараз ось сюди. Нам є. Заліз. Слухай, друже, ей! Я ось тут під тобою, потрібно зламати дерево.
Так.
Зможеш це зробити, щоб я зміг вилізти до тебе?
Зараз, зараз, зараз все, зламав.
Є.
Давай, підіймайся.
Все, дякую, друже. Диви! Він еволюціонує, він стає сильніше, він використовує ці гранати. Це так, я в шоці. Я не знаю, як нам тут.
Чого це він вирішив еволюціонувати, друже?
Я не знаю. Можливо, з кожним рівнем або з кожною хвилиною тут виживати стає дуже сильно.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Так, капець.
Дуже сильно важко.
konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Так, дуже тяжко є. Є влучання. Ці дерева нападають на нас. Я тобі зараз покажу, сарамня.
Seremnya. Tung tung ini biasanya
Так, з цієї сторони стріляю, стріляю, стріляю.
tung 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 sahur.
О, оце круто, я їх знищую. Усіх. Ніхто з них не зможе нас вбити. Друже, ми зможемо пройти це виживання та здобути собі опит. Та не тільки. О, ні! Так, ви бачили, друзі, як воно.
Так, друже, досвід нам потрібен.
Так, досвід там дуже, дуже потрібен. Так, в мене перезарядка. Слухай, в мене закінчилися набої майже на цю базуку. О, з цієї біопушки мені подобається стріляти, але вона не дуже ефективна. Так, слухай, друже, диви, там їх дуже-дуже багато.
Це точно.
Так. Головне, щоб цей великий не прийшов. Слухай, а з чого ми зможемо його взагалі вбити? І де його слабкі місця? Як.
Бліку, я навіть не знаю. Якщо він еволюціонує,
Tung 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 tung
Диви!
то...
Він став ще більше, друже!
tung tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar
Я бачу, в нас нема
Стріляй!
katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3
шансів.
Я йому ногу стрільнув.
kali dan tidak nyaut,
Стріляй в голову!
Давай я в нього стріляю.
О, ні, друже!
О, ні, він мене вбив.
Ці лазери якісь! О, ні! Вони можуть в мене влучити! Ріко, ти де? Слухайте.
Так, я підіймаюсь, друже.
Давай, друже! Так його... Він там! Він так далеко знаходиться, що я його майже не бачу. Ще цей туман.
Я стріляю.
Стріляй, стріляй, друже! Диви, я бачу, як він бігає.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Вже світає.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Так, я на випередження стріляю, в мене закінчилися набої на цій пушці.
Давай, давай, давай.
makhluk ini datang di rumah kalian.
Так, зараз спущусь донизу та спалю їх усіх.
Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya
Так, гори. Головне, щоб будиночок наш не загорівся. Так, мені здається, що потрібно... Ти чуєш цей вибух?
Я так, друже, капець.
О, ні! Лети, друже! Добре, що в нас є!
А!
Ти що, розбився? Друже?
Ні-ні-ні, я живий.
Цей світ майже зруйновано! Цей тун-тун-тун-тун Саур нас переслідує! Все більше.
Друже, я тікаю через тунель.
Tung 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 sahur.
Так, о, ні, друзі, він став ще більше.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Так, летимо, летимо, є.
Konon katanya kalau ada orang yang kali dan tidak nyaut,
Я відлетів від нього. Ви подивіться на нього, який він великий.
Я стріляю, друже.
Стріляй, друже, я зараз спробую його спалити.
kalian. Ih, seremnya.
Я в шоці.
Tung tung ini biasanya
Так, сюди є. Зараз, зараз, друже, ти де там? Ти у печері сидиш? Зараз ми...
Ні, я виліз, друже.
Так, зараз спробую його вбити та покінчити з ним назавжди.
Tung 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 sahur.
Йди сюди, тун-тун-тун-тун-тун-тун, саурчик.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Щас я тобі покажу. Диви, він застрибнув на нашу вежу.
Я бачу,
maka makhluk ini datang di rumah
О, ні,
друже, капець.
kalian.
я зараз вмру. Диви, ядерний вибух. Друзі, я ще живий. Яким чином, не знаю.
Друже, я заразився радіацією.
О, ні!